Плюси і мінуси марок авто. Тесла. Електроавтомобіль — це про екологічність, про технологічність і про класну динаміку на дорозі.
Мінуси — це нема шумки, скрипучий салон. Так, в принципі, непогана машина. Якщо ці моменти устранить, то буде просто конфетка.
Mazda. Сучасні красиві дизайни, економічний двигун Skyactiv та прикольний баланс ціна-якість.
Мінуси: в переважності в Mazda біднуваті комплектації, тому що це автомобіль низького класу, так скажемо, якщо ми кажемо там Mazda 3, Mazda 6, офіційні дилери — це завжди тряпка, кондиціонер і взагалі, ну, нікчемна комплектація. По-друге, Mazda у нас гниє дуже швидко і дуже сильно, якщо ми беремо до 12-13 року. І по-третє, в принципі, є в переважності в деяких моделях задири, якраз то там в Skyactiv оцих, ну, тобто треба перевіряти. А якщо ти хочеш продати своє авто, ти можеш в будь-який момент привозити нам в автосалон. Ми реалізуємо твоє авто.
Hyundai. Доступна ціна авто, адекватна ціна на обслуговування та запчастини і народне класне авто.
Мінуси: мотор 2.4. Просто нікчемний мотор, нікому не рекомендую. В принципі, да, бюджетний автомобіль, але моделі постаріше, вони вже підвергаються так само корозії. Тобто дивимося на арочки, дивимося на пороги, тому що вони згнивають. Ржавчина на криші — це просто ну, вишенька на торті. І по-друге, це в принципі низький клас автомобіля, тому зустріти якусь класну комплектацію буде набагато складніше.